Гвоздик повертається влітку, і це має бути круте шоу. На цей же вечір готується вбивця з легкої ваги джервонта Девіс. Тайсон Ф'юрі пітніє. Дійсно готується до Усика чи просто робить вигляд? Ленокс Льюіс розказав, чи були плани реваншу з Віталієм Кличком. Це вже вічна тема. Перед переглядом не забудьте вдарити по підписочці. Це важливо, аби ми з вами були на зв'язку. А український боксер тим часом отримав претендентський шанс. Одесит корейського походження Арнольд Хегай виступає в напівлегкому дивізіоні і доволі непогано котирується в рейтингах. До прикладу, WBO ставить його на першу сходинку, а IBF на третю. Лерато Дламіні в IBF іде на другій позиції. Перша вакантна, але поки що, адже IBF призначила елімінатор між Хегаєм та південноафриканцем Дламіні. Переможець пари буде по праву претендувати на чемпіона організації, а ним є мексиканець Луїс Лопес. Сторони Хегая та його суперника сподіваються укласти угоду, щоб не було промоутерських торгів. Поки що орієнтовної дати поєдинку немає, але вочевидь сутичка має пройти влітку. І Усик, і Ф'юрі відновили свої тренувальні табори перед очною битвою. Тайсон виклав кілька відео з підготовкою. Виглядає цікаво.
Jump. Five. Brilliant.
Але насправді я не дуже вірю, що циган вийде в ринг 18 травня. Хочу цього бою страшенно, але на якомусь інтуїтивному рівні немає відчуття, що це станеться найближчим часом. Дуже хочу в цьому помилятися. Напишіть у коментах ваш прогноз, чи вийде британець в ринг у травні. А на випадок зриву на Усика готується вже інший боксер.
Man, I'm ready.
Чоловіче, я готовий. Я готовий вийти в ринг хоч завтра. Справа не в мені. Я казав, що я був готовий навіть до 8 березня. Я готовий, я чекаю на підписання контракту. Я готовий укласти угоду. Зараз дещо відбувається, але це ще не підписано. Я сподіваюся, ви побачите мене в ринзі якнайшвидше. Можливо, ви побачите мене в андеркарді Усик Ф'юрі. Може бути. Все може статися, це життя. Побачимо. Я сподіваюся. Можливо, ви побачите мене проти Усика 18 травня. Може, Ф'юрі знову отримає розсічення або щось станеться. Я тут, буду готовий до цього бою. Майк Тайсон готується до повернення в ринг. Уже офіційно оголосили про його поєдинок 20 липня, де він зустрінеться з боксером-блогером Джейком Полом. Відомо, що сутичка пройде в Техасі, а трансляція відбудеться на Нетфліксі. При цьому є ймовірність, що такий поєдинок отримає статус професійного бою, що піде в рекорди бійців.
Наразі статистика легенди: 50 перемог, 6 поразок, 44 дострокових перемоги. А останній професійний поєдинок він провів у далекому 2005-му. У Джейка Пола статистика така: 9 перемог, 1 поразка, 6 нокаутів. І він виступає регулярно. Чесно кажучи, це дивно давати такому протистоянню різних епох та сфер статус професійного бою. Дядьку Майку вже буде 58 на момент поєдинку, і він легко може відлетіти навіть від блогера. За схожим сценарієм минулого року пішов інший боксер з його епохи Рой Джонс молодший. Він вийшов на бій проти дебютанта боксу Ентоні Петтіса, що відомий по виступах в UFC. І в підсумку Джонс влетів по очках, чим заробив собі 10-ту професійну поразку. І навіщо цими фрікобоями псувати собі статистику? Хоча, зважаючи на любов Роя до Росії, мене це не засмутило. А ризик програти Джейку Полу дійсно є. Це молодий, здоровий хлопець, який істотно підтягнув свої боксерські скіли за останні 2 роки і впевнено б'є мішків. І справа навіть не в тому, що Джейк може ось так гакнути. Ні, якщо один раз, то зараз може так і Майк. Просто вдвічі молодший хлопець, очевидно, може краще провести 4, 6 або 8 раундів. Тому якщо Тайсон швидко не вгатить від душі, надалі йому лише доведеться виживати. Легендарного британця Ленокса Льюїса запитали в Твіттері, а як щодо того, що ви легковажно сприйняли Кличка, а потім зручно завершили кар'єру, замість того, щоб зустрітися з ним знову? Його відповідь: може бути і так. Я погодився на бій з Кличком за 10 днів, щоб відтермінувати своє завершення кар'єри. Він завжди мав бути моїм останнім боєм. Я роздумував знову битися з ним, але дотримався плану. Як я вже не раз казав, одним із моїх улюблених боксерів минулих літ є саме Ленокс. З багатьох причин, але одна з них – він зміг залишити свою справу на мажорній ноті. Можна довго дискутувати щодо того, чи мажорною була саме така перемога над Віталієм, але історія запам'ятає цифри та +1 у графі перемоги. Він міг би дати реванш українцеві, але тоді з великою ймовірністю він пішов би не так легендарно, а відтворив би сценарій того таки Майка Тайсона, Евандера Холіфілда, Роя Джонса та багатьох інших видатних бійців, які замість своєчасного закінчення зазнавали прикрих поразок, у тому числі й через вік. Гвоздик готується до великого виклику. Уже цього літа Олександр відбоксує за пояс тимчасового чемпіона світу WBC проти Девіда Бенавідеса, а сутичка може пройти в топовому карді. Інсайдер Фернандо Сабатіні повідомив, що поєдинок може відбутися в одному шоу з боєм чемпіона WBA легкій вазі Джервонти Девіса та Френка Мартіна. Вочевидь, за таких умов претендентський поєдинок Гвоздика буде ко-мейн-івентом, а дуель Міні Тайсона – головною подією. Вечір боксу пройде 15 червня на арені T-Mobile у Лас-Вегасі. Також на цей івент пов'язують реванш у легкій вазі між екс-претендентом Едвіном Делос Сантосом та Хосе Валенсуелою. У першому поєдинку вони обидва побували в нокдаунах за два стартових раунди, а потім Делос Сантос поклав противника В третьому. Словом, 15 червня має бути солідний боксерський двіж із українським слідом. Уже цього тижня в ринг повернуться два супертяжі: один після допінгового скандалу, інший після жорсткого польоту в нокаут. Хто саме та чого від них чекати? Дивіться в останньому ролику. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Па-па!